А чи не здається вам, що нам не вистачає крінжатіни?
Очень показательно, что поправки к этому американскому документу, я понимаю, что они пока носят закрытый характер, но тем не менее про права человека секретничать нельзя.
Про права людини вони згадали. Ба більше того, Міжнародний суд ООН погодився розглядати позов Росії проти України у справі щодо порушення конвенції про заборону геноциду. Як тобі таке, Ілон Маск, могла би я запитати, але йому, здається, зараз не до цього. Так от, про це йдеться в опублікованому на сайті суду документі. Суд заявляє, що позов Росії щодо нібито звинувачень у геноциді з боку України є прийнятним і розглядатиметься як частина основної справи, яку сама Україна подала проти Росії у 2022 році. При цьому суд наголосив, що Росія планує використовувати ті самі матеріали, щоб оскаржити вимоги України та обґрунтувати свої. Україна просила суд відхилити позов Росії, однак це клопотання не задовольнили. Згідно з рішенням, Україна має подати відповідь на зустрічний позов до 7 грудня 2026 року, а Росія повинна надати свої аргументи до 7 грудня 2027. Вся ця історія тягнеться, я ще раз нагадаю, з 22 року, 26 лютого, коли Україна звинуватила Росію у порушенні Конвенції про запобігання геноциду. До процесу долучилися ще 33 країни. Це просто безпрецедентна кількість для таких справ. У позові Україна зазначає, що Росія безпідставно стверджувала, що на Донбасі відбувався геноцид, і використовувала це як привід для повномасштабного вторгнення. Жодних доказів такого геноциду немає, я наголошу. Натомість сама Росія вчиняє дії, які можуть мати ознаки геноциду проти українців, умисні вбивства, завдання тяжких ушкоджень і переслідування українців як національної групи. Тепер, як ви розумієте, Росія вирішила використовувати ті самі тези, але по відношенню до України. І ООН не проти. Ну що ж, шукайте докази. Наступним, певно, буде позов про повернення російських заморожених активів. Хоча їм і позов подавати не треба, бо Європа й досі сумнівається в доцільності і правовій обґрунтованості передачі російських грошей Україні.
Чи законно отак брати і конфісковувати чужі гроші? Бо це російські гроші, які лежать в європейських фінансових установах. Чи законно отак їх брати, виймати і використовувати, як ти хочеш? Напевно, це юридично недосконало. Я назву це так.
Але знаєте, що точно незаконно? Агресивна війна, вторгнення на територію незалежної держави, ракетно-бомбовий терор, вбивства цивільних, катування військовополонених, викрадення дітей, незаконна окупація чужих територій, незаконна анексія чужих територій, безкінечні воєнні злочини, застосування забороненої зброї. Оце все незаконно. Незаконно здійснювати диверсії проти інших держав. Незаконно перетинати чужий повітряний простір військовою технікою. Незаконно підривати держави зсередини і фінансувати ручну керовану опозицію. Це все незаконно. Агресія і війна, агресивна війна – це незаконно. Оборонна війна, яку веде Україна, це законно. Покарання агресора – це законно. Ви можете скільки завгодно перейматися тим, щоб всі ваші дії у відповідь відповідали підпункту С абзацу 2 пункту 4 статті 414 якогось вашого кодексу про доброчесність використання фінансів. Але Росія переймається виключно тим, щоб вас знищити. Будь-якими засобами. Росія з вами грає в бій без правил, ви з Росією граєте в шахи. Це просто смішно. Це смішно і огидно. Але, на жаль, в цьому квінтесенція переважної більшості того, що зараз робить Європа. На превеликий жаль.
Ні, за цей рік Європа реально мобілізувалася. Вона реально посилила підтримку України. Але віднайти в собі політичне рішення для ухвалення передачі грошей так і не знайшла. Ну, принаймні, поки що. Але крапку на цьому не ставимо. Країни ЄС мають намір в прискореному порядку ухвалити закон про безстрокову заморозку російських активів на 210 мільярдів євро. Для того, щоб ця схема кредитування запрацювала, активи повинні бути заморожені на невизначений термін, а не на шестимісячну перспективу, які можуть там бути продовжені тільки за одностайної згоди всіх 27 країн ЄС. Але ж ви знаєте, Угорщина виступає проти будь-якої подальшої допомоги Києву і регулярно погрожує накласти вето на продовження санкцій. І от, щоб цього не сталося, посадовці ЄС вирішили діяти на випередження. Бо у разі, якщо Орбан, наприклад, побачить, що адміністрація Дональда Трампа знімає з Росії санкції в односторонньому порядку, буде запізно. Щоб обійти ризик зняття санкцій, Єврокомісія запропонувала використовувати надзвичайні повноваження, які використовуються для боротьби з економічними кризами, щоб накласти санкції на активи на невизначений термін. Прийняте відповідно до статті 122, і воно може бути схвалено більшістю країн Європейського Союзу, а не усіма країнами Європейського Союзу. Привіт, Віктор Орбан.
І от очікується, що лідери ЄС мають узгодити питання використання заморожених російських активів для репараційної позики Україні на саміті 18-19 грудня.
Вже ну президент Європейської ради Антоніо Кошта сказав, що ну він триватиме стільки, скільки буде треба, може і один день, може два, може і три, ну допоки не домовляться. І ну серйозність намірів європейців ну підтверджує той факт, що сам Фрідріх Мерц літав на перемовини до уряду Бельгії. Між іншим, саміт в Брюсселі буде відбуватися, так, для того, щоб переконати бельгійців. І я сьогодні моніторив там кілька російських засобів масової інформації, то вони там ну всі в паніці. Вони дуже багато про це пишуть, що золоте правило ЄС проводити саміт протягом одного дня може спеціально заради України бути скасовано, сказав, значить, Кошта, і що це дуже ну принципова ситуація для них. От вони вважають, да, що щоб ці гроші нам не дали. І я думаю, що вони включили навіть певні свої і ну важелі такі напівлегальні, напівтіньові. Нагадаю, от остання щодо поширення різної інформації. Остання інформація, яка розійшлася буквально там позавчора, про те, що Японія, японський уряд, начебто, відмовив нам в наданні цього кредиту з використанням російських грошей, заморожених в Японії, там про 30 мільярдів. Якщо в Брюсселі, там в Бельгії йдеться про 200 мільярдів євро, то в Японії там йшлося про 30, здається, мільярдів доларів. А пізніше сам заступник міністра фінансів Японії спростовував цю інформацію, що Японія не ухвалювала такого рішення. Японія завжди буде підтримувати Україну різними способами, в тому числі і фінансово. Тобто для росіян, для нашого ворога зараз це дуже принципове питання для послаблення нашої позиції, щоб ані європейці, ані будь-хто, ані японці, інші країни не надавали нам усіх репараційних кредитів цими російськими грішми, які є зараз на рахунках і в Європі, і в інших країнах, ну зокрема в Японії. Там разом йдеться про суму 300 мільярдів, здається, євро. А ну про європейські суми, які будуть вирішуватися питання в Брюсселі, це 200 мільярдів. Для нас це, якщо це рішення буде позитивно, а поки що ну до цього йде, дай Бог, щоб так було, то наші позиції і по всіх інших треках перемовин суттєво посиляться.
Тобто ЄС заморозить заморожені російські активи, які потрібно продовжувати кожні півроку, витанцьовуючи перед Орбаном безстроково. Ну, принаймні, це є в планах. Таким чином вони вб'ють двох зайців відразу. Покажуть Фредовичу, хто головний у використанні російських грошей, бо він пропонував 100 віддати Україні, 100 віддати Росії і 100 мільярдів, певно, залишити собі. І дадуть прем'єру Бельгії докази, що заморозка російських активів – це надовго і всерйоз, бо нести особисту відповідальність за них, я нагадаю, він боїться.
Хто справді вірить, що Росія програє в Україні? Росія не програє. Це байка, повна ілюзія. Навіть не бажано, щоб вони програли, щоб Україні, яка володіє ядерною зброєю, не панувала нестабільність. Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто відчуватимемо це вічно. Мені здається, це досить довгий термін.
Минулого разу, до речі, виділення російських активів Україні заблокував не Віктор Орбан, а сам Дональд Трамп, який подзвонив Урсулі фон дер Ляєн зі словами, ну, щось типу «не робіть так». І тут питання знову ж таки, чи встигне Європа провернути це до чергового дзвінка з овального кабінету. Бо я нагадаю, що в ідеалі Трамп бачить угоду з цими грошима російськими. Ну і, власне, виглядає вона зараз так. Україна – суверенна нація, її кордони захищені гарантіями безпеки, вона вступає до Європейського Союзу, відновлює економіку за рахунок інвестицій зі Сполучених Штатів і Європи. Суверенітет України захищений від будь-якого російського вето. Якщо ми говоримо про конкретику, тобто про вступ України до Європейського Союзу, то в тому плані стоїть дата 2027 рік. Трамп вважає, що зможе подолати до цього часу вето Угорщини. Ну, правда, якщо там відбудуться перевибори і буде не Віктор Орбан, то, звісно, зможе. Що виглядає і подається як перемога для Києва. Гарантії безпеки за принципом 5 статті НАТО. Україна наголошує на тому, щоб їх ще й ратифікував Конгрес США, щоб вони точно були гарантіями. А європейці підпишуть ще окремі двосторонні гарантії з Україною, тобто про вступ до НАТО поки не йдеться. Демілітаризована зона вздовж лінії фронту, за нею глибша зона, що виключає розміщення важкого озброєння, постійний моніторинг, як 38-ма паралель між Північною і Південною Кореєю. За неї, я так розумію, зараз ідуть найбільші битви. Росія вимагає віддати весь Донбас. Путін вчергове стверджує, до речі, що Ленін тепер подарував його Україні.
Территория – это важно, это наша историческая территория, абсолютно точно. Россия создавалась таким образом, что это всегда было частью России, здесь вопроса нет. Просто это естественная вещь, факт исторический. И даже при образовании, создании Советского Союза шел спор, я уже говорил об этом. Донбасс вошел в состав РСФСР, а потом Владимир Ильич решил, как он выразился, это прямая речь из документа, перерешать. И он перерешил, и все, Донбасс отдали в Украину. Вот. Ну, вот так вот сложилось. Сейчас я не буду никак комментировать то, что произошло. Но дело <clears throat> не только в этом, дело в людях. В людях, которые не смирились с госпереворотом на Украине в 2014 году.
И против них начали воевать. Причем воевать начали с использованием артиллерии, тяжелой техники, танков и самолетов. Вот с чего все началось. Вот когда началась война. Мы пытаемся ее закончить. Вынуждены делать это вооруженным путем. И мы, безусловно, доведем это дело до логического завершения, до достижения цели специальной военной операции.
Команда Трампа вважає, що Україна все одно втратить його більшу частину протягом 6 місяців, тому було би простіше відступити і уникнути жертв. Але якщо Путін може його захопити, то нащо включати його в мирну угоду? Здається, хтось блефує. Запорізька АЕС переходить під контроль Сполучених Штатів. Американці вигадали собі це, що Путін віддасть їм ЗАЕС. Не знаю, що тут сказати, окрім як мріяти нешкідливо. Це якщо про сам документ. А от що буде насправді, враховуючи, що деякі вирішені Трампом конфлікти розгораються з новою силою, сказати важко. Насправді ж, нова доктрина Трампа, пам'ятаєте, минулого тижня була затверджена, так от ця доктрина Трампа спрямована на зближення з Москвою, дуже ускладнила переговори минулого тижня. Трамп намагається дистанціюватися від Європи і нібито від Росії, щоб знизити ризик майбутніх конфліктів. Ця рівновіддаленість між другом і ворогом, стратегічна чи моральна, непідробно непокоїть Європу. Надійність американських гарантій безпеки також підриває нова доктрина, адже вона підриває сам собою альянс НАТО, чиї принципи закладені в гарантії безпеки для України. Переговірники також обговорюють максимальний розмір української армії, тобто підвищення із 600 до 800 тисяч військ, але Росія хоче, щоб обмеження було прописане в українській конституції. Україна, звісно, проти, бо ну, це можна обійти там різними додатковими підрозділами, такими як Нацгвардія, які не є частиною ЗСУ. Але тоді виходить, що цей пункт, він суперечить пункту про те, що суверенітет України має бути захищений від будь-якого російського вето. Та що там, ці обмеження, вони і є вето. Трамп також хоче, щоб інвестиції на відновлення отримала також Росія. Кушнер і Віткофф закоренілі капіталісти, вони вважають, що процвітаючі країни не розв'язують війни, але світова історія показує, що вони помиляються. Знову ж таки, згадайте нацистську Німеччину, згадайте сучасний Китай і, власне, дайте відповідь собі на це питання. У результаті варіантів розвитку подій може бути кілька. Перший. Трамп може сам все відкотити назад. Його спроба вичавити всі соки з України, з президента Зеленського, з Європи може просто призвести до зворотнього, що Україна залишиться з Європейським Союзом і продовжить боротися, незважаючи на жахливу ціну цієї війни.
Трамп знову ж таки, ну, мав би говорити з Україною та Європою на рівних, замість того, щоб з-під палиці заганяти нас під цю саму угоду. Переговірникам Трампа було би краще разом із європейцями опрацьовувати пакет гарантій та економічних ініціатив, який міг би або допоміг би Україні прийняти важке рішення, та інакше українці знову ж таки можуть продовжувати битися. І найбільша помилка, яку робить зараз Дональд Трамп, це умова зараз або ніколи. Це не працює. Це не дипломатія, це не бізнес, це війна між Росією і Україною. І сам Трамп кілька десятиліттів тому сказав: найгірше, що ви можете зробити під час угоди, це показати, як сильно ви її хочете. Тоді ваш опонент відчує кров, і ви мертві. Тож, чи робить Трамп зараз найбільшу свою помилку? Дізнаємось, як казав сам Дональд Трамп, за 24 години.